Отже, будемо говорити про тривогу. Це дуже поширений розлад і, напевно, його поширеність в умовах нашої реальності вона буде збільшуватися, і тому кожен з нас має розуміти певні симптоми, при яких звернутися до лікаря, розуміти, як ми можемо собі допомогти без спеціалізованої допомоги. Так, і ось пацієнти, які звертаються за консультацією, досить часто вони можуть тривожитися з приводу того, чи тривожний розлад може трансформуватися в психоз або ж шизофренію. І для лікаря-психіатра таке саме запитання вже є симптомом тривожного розладу, оскільки уявлення людини про психоз, про шизофренію, воно полягає в тому, що це втрата контролю, це втрата контролю над собою, над ситуацією, над своєю поведінкою, над своїми емоціями, над своїми думками. І це, власне, те, що є базовим переживанням при тривожному розладі. Тому, напевно, нашим завданням лікарів-психіатрів є, так би мовити, перекласти цю мову тривоги і пояснити, що ці побоювання, вони є абсолютно марними, що це тривога говорить в такий спосіб, так? І це абсолютно інший розлад, який має інші патогенетичні механізми, і він навіть в якійсь мірі є взаємовиключений, так? Психоз і шизофренія і тривожний розлад. І дуже часто люди звертаються за допомогою не тільки психіатрів, а це може бути і сімейний лікар, і психологи, з первинними скаргами на забудькуватість, на порушення концентрації уваги. І знову-таки, що це відбувається, яке це має відношення до тривожності? Ми знаємо, що у нас є дуже багато різних нейрональних мереж, які працюють або почергово, або одночасно. І, власне, сам патогенез тривожного розладу полягає в тому, що ламається механізм взаємодії між цими мережами. І ось одна з наших мереж, виконавча мережа, яка, власне, і робить те, що ми можемо концентруватися, можемо слідкувати, можемо вирішувати якісь завдання, можемо планувати. Так, ми називаємо ці функції виконавчими. При тривожності погіршується, оскільки робота нашого мозку в тривозі Ну, це можна так порівняти дуже образно з роботою автомобіля, так, який може їхати на швидкості там 80-90 км за годину, і це дуже оптимальна його швидкість, коли споживається мінімальна, оптимальна така кількість топлива, добре працюють всі деталі, але, звичайно, він може їхати і на швидкості 150, і 200, але коротко, для того, щоб наздогнати, для того, щоб обігнати. І якщо ми говоримо про функціонування наших психічних процесів у тривозі, це так, як ми би їхали на швидкості 150-200 км за годину. Так, це дуже складно, це дуже затратно для нашого організму, і тому що ми маємо робити? Ми маємо тривожитись і одночасно заспокоювати себе, ми маємо пильнувати свій організм, ми маємо слідкувати за тими симптомами, які виникають при тривозі, що підвищується серцебиття, що нам сухо в горлі, що таке відчуття дереалізації, і це все дуже незвично, і MozOk розрізняє це як дуже багато роботи. І тому от наші виконавчі функції від цього можуть порушуватися. Ми справді можемо спостерігати, що ми пропускаємо якісь деталі, або навіть пропускаємо важливі речі, або якийсь об'єм інформації, яку ми запам'ятовували досить легко, потребує набагато більших зусиль, оскільки ми от наче читали, але нічого не прочитали, нічого не залишилося. Тому це є однозначно не постійні зміни. Тобто, якщо ми лікуємо тривожний розлад, у людини однозначно покращується можливість концентруватися, можливість всіх виконавчих функцій бути на такому високому рівні. Також ви знаєте, що наш організм, він дуже цілісний, і не можемо ми говорити про психічні функції окремо від нашого фізичного функціонування. І всім нашим організмом ним керує нейроендокринна система, так, і вона є дуже пов'язана між собою. Будь-які зміни в психічному стані можуть впливати на зміни в гормональному статусі. І так само, як зміни гормонального статусу, вони можуть спричиняти тривожність, відчуття стресу, відчуття напруження. Якщо ми говоримо про гормональний жіночий фон, так, і, наприклад, якось тут в запитанні про нестачу прогестерону, то сам прогестерон, він має заспокійливу дію, так, він має антистресову дію, він має розслаблюючу дію. І якщо його недостатність, зрозуміло, що так може бути, що протилежні відчуття у людини можуть з'являтися. Проте, якщо ми говоримо уже про наявність нав'язливих думок, страхів, так, страхів, я так розумію, що це багато різних страхів, то тут все-таки потрібно деталізувати. Тут, скоріше за все, потрібно звернутися на консультацію до фахівця для того, щоб він розпитав динаміку цих нав'язливих думок, про що вони, як вони стосуються реальності, наскільки людина може їх відсувати для того, щоб виконувати якісь свої завдання. І щодо впливу сонця, похмурої погоди, чи можуть вони посилювати тривогу, нещодавно було дослідження, яке прив'язало зміну такого емоційного стану з кількістю вітаміну D і показало, що, до прикладу, в скандинавських країнах, де дійсно тривалість світлового дня більшу частину року досить скорочена в порівнянні, наприклад, з нашим кліматеричним поясом, там можуть бути у людей більша схильність до того, щоб вони страждали на тривожні та депресивні розлади. І тому деколи навіть оцю гіпотезу включають у лікування. Деколи при лікуванні депресивних та тривожних розладів пацієнту на додачу до антидепресивних препаратів призначають також вітаміни групи вітамін D. Так, і він має нейромодулюючу дію, і він насправді може впливати на психічні функції в позитивному такому ключі. Проте ми також не маємо забувати про такий сезонний афективний розлад, коли дійсно під час осіннього періоду, під час весняного періоду це дуже прив'язано до циркадних біоритмів, у людини видозмінюється відчуття. Так? І ну, це інший, ніж тривожний розлад стан, і тому він потребує такого іншого підходу до лікування.